Вітаю, шановні колеги! Як ви знаєте, математична компетенція на сьогодні – один із найважливіших факторів, закладений у концепції профтехосвіти. Її основою є дієвий підхід, інноваційність процесу навчання та ефективність засвоєння матеріалу здобувачами освіти. Враховуючи те, що рівень математичних знань учнів закладів профтехосвіти недостатньо високий та вимагає залучення різноманітних ефективних методів, я вирішила у міжатестаційний період систематизувати набутий педагогічний досвід і розпочала роботу над посібником з математики для здобувачів професійно-технічної освіти. На даний момент посібник отримав схвальні відгуки рецензентів, зокрема Андрія Куриляка, доцента кафедри математичної економіки, фінансової та страхової математики Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидата фізико-математичних наук, Володимира Дільного, доктора фізико-математичних наук, професора, професора кафедри вищої математики Національного університету Львівська політехніка та викладачів математики ВПУ 19 міста Дрогобича, у якому я працюю. Даний посібник розміщений на сайті Навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області та рекомендовано до використання при вивченні предмета математика викладачами та учнями закладів професійно-технічної освіти. У цьому посібнику подано основні довідкові матеріали та розробки з алгебри рівня стандарту на основі навчальної програми з математики та календарно-тематичного планування з математики для здобувачів освіти перших-третіх курсів закладів професійно-технічної освіти. Структура та зміст тем дають змогу учням ефективніше засвоювати програмний матеріал у процесі вивчення, здійснювати самоконтроль та перевірку знань. Зміст посібника дозволяє швидко знаходити потрібну інформацію за розділами, які поділено на 6 частин, що включають 52 теми, структуровані за типовою схемою. Для кожної теми важливі поняття, терміни та формули наведено максимально чітко, без зайвої інформації. Для кращого сприйняття використано контрастні візуальні елементи. Наведені приклади, а у деяких випадках і графічні побудови, можуть допомогти ефективнішому засвоєнню викладеного матеріалу. Усі теми посібника містять елементи інтерактивності з посиланнями на короткі відео, що дають наочне пояснення матеріалу, сприяючи розумінню і покращуючи запам'ятовування тем. Тобто унікальним нововведенням даного посібника є можливість для учнів за допомогою сканування QR-коду розміщеного на початку кожної теми, переглянути навчальний відеофрагмент, що також стане ще одним етапом у ефективному та всебічному засвоєнні матеріалу, покращенні навиків у розв'язуванні задач та вправ різного рівня складності. Пропонований матеріал може бути корисним не тільки для інших вчителів, а й для учнів, котрі зацікавлені у підвищенні свого рівня знань з математики на окремих етапах навчального процесу, зокрема при розгляді нових чи актуалізації опорних знань. Викладений контент у даному посібнику не обов'язково повинен бути використаний повністю протягом процесу навчання, адже викладач може на свій розсуд обрати з нього те, що вважає за потрібне, виходячи з рівня підготовки та сприйняття учнів тієї чи іншої групи навчального закладу. Бажаю успіху всім вам, шановні колеги, та усім здобувачам освіти, які знайдуть у посібнику для себе щось нове, важливе чи цікаве. Дякую за увагу!